У країну чистоти помандруєм я і ти. Одна засторога, туди бруднулям нема дороги. Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми навчимося дружити з чистотою. Дізнаємось про необхідність дотримання гігієнічних навичок. А допоможуть нам у цьому наші друзі із країни чистоти. Давайте знайомитись. Зранку півник співунець бачить перший промінець. Прокидайтеся, малята, сонце ясне зустрічати. Мишка Міла рано встала, гарну сукенку дістала. Надягну я свій наряд і піду гуляти в сад. Песик знає, що режим необхідний геть усім, і тому він вчасно зранку прибігає до сніданку. Хом'ячок перед обідом руки вирішив помити. Він натер долоні милом, а вода мікробів змила. Тиша, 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 за столом сиди тихіше. Кашу їж і бутерброд, і тримай закритим рот. Мишка навчала мама. Сиди, синочку, прямо, і з медом їж малинку, тримай рівненько спинку. Наші друзі запрошують нас до гри, яка називається «Добавлянка». Уважно слухайте та відповідайте. Після сну вранці потрібно умиватися або приймати душ. Руки завжди повинні бути чистими. Ноги слід обов'язково мити. Зубки слід чистити. Нігтики потрібно зрізати. Волосся необхідно мити і розчісувати. Спати слід у своєму ліжку. Молодці, моя малятка, я впевнена, що ви впорались.
Мешканці країни чистоти радять щоденно займатися фізкультурою для того, щоб стати стрункими і красивими. Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? Кут куди? На доріжку. Починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири. Чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби. І тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. Носить півник співунець, на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик, потім пурхнув на плетінь. Я чистенький, цвіт, цвірінь. Йдуть купатись каченята, а назустріч гусенята, гелготять, клоняються, ніби всі вітаються.
Де охайно й чисто всюди, там здорові усі люди. Скажемо мікробам ні, і здорові будем всі.